І Європу, тому що ми вже близько. Міцно в'яжи, щоб ніяка, розумієш, нам не розірвав. Давай так, намотаємо. І в День свободи це символічно, що ми пов'язали стрічкою два прикордонних символічних стовпця, щоб показати європейській спільноті, що ми не тільки географічно, а й ментально є європейцями, і ми прагнемо бути частиною європейської спільноти. В Європі. Для нас важливі принципи Європейського Союзу. Ті принципи, які нам бракує, яких ми прагнемо. Це свобода вибору, свобода пересування, свобода думки, просто свобода.
Вітаємо вас з Днем Свободи. Це вам прошу стрічку, будь ласка.
Дякуємо, дякуємо. А я маю вже. Звісно, подобається. Лучше бути в Європі, чим туди, в Росію.
Ну, на той момент там було єднання все ж таки нації, єднання українців, і це було дуже важливо. Напевно, не всі стояли і не кричали за Ющенка. Так? Дуже багато говорили просто, що ми за правду. Ми хочемо, щоб наш вибір був такий, який ми його робимо, а не нам щось інше підставляли.